Вітаю вас! Сьогодні готую дуже смачні та корисні булочки-бейгли. Це дуже вдалий варіант до сніданку. Їх можна використовувати як основу для приготування бутербродів, а можна смакувати так з кавою або чаєм. Я готую їх універсальними із таким не сильно вираженим смаком, тому що у нас в сім'ї люблять їх як із солодкою начинкою, так і з солоною. Це в мене кисломолочний сир, додаю туди сіль та цукор, натираю сир, можна будь-який, який у вас є в холодильнику, моцарелла або будь-який сир твердого сорту. Обов'язково одне яйце, частинку яйця залишаю для того, щоб зверху змазати, щоб була красива скоринка. Точну кількість цих інгредієнтів пропишу в описі під відео. Такий рецепт готується дуже швидко, просто до сніданку або так на перекус. Дуже гарний варіант. Хто ще не готував, хто ще не пробував, я обов'язково вам рекомендую, спробуйте, я думаю, вам сподобається. Добавляю розпушувач або соду можна використати в рецепті. Досипаю просіяне борошно і замішую м'яке тісто. Хто вперше на моєму каналі, обов'язково підписуйтесь та пишіть коментарі. А всім, кому подобаються такі рецепти, обов'язково нажимайте пальчик вверх. Із даної кількості інгредієнтів в мене виходить шість штук неймовірно смачних булочок. Нам до сніданку якраз вистачає. Розділяю за допомогою шпателька на рівні шматочки, округляю їх, а потім роблю всередині обов'язково дирочку, формую ніби бублик. Дирочку робити обов'язково потрібно, тому що тісто тоді краще пропікається, воно гарно підіймається, стає пухким, дуже-дуже смачне. Формувати дуже легко за допомогою мокрих рук. Я ставлю біля себе мисочку з водою, намочую руки і тоді тісто не прилипає, гарно формувати такого свого роду бублика. Підготувала деко, застелила пергаментну бумагу і буду випікати. Випікайте на невеликому вогні, щоб гарно пропеклося тісто і не пригоріла верхушка. Обов'язково присипаю зверху насіннячком, тоді виглядає набагато естетичніше та апетитніше.
Така випічка є щось середнє між сирниками та булочками. Але готується не потрібно ніякої рослинної олії, смажити не потрібно, в духовці випікається і виходить, я думаю, і смачно, і корисно. Обов'язково зверху змащуйте яйцем. Я завжди залишаю його невеличку частинку, тоді і красивіше, і краще пристає насіння. Присипаю сумішу кунжута різного кольору і додала трішки насіння льону. В процесі випікання тісто гарно підіймається, тому якщо є можливість, розкладайте достатньо широко, щоб булочки не приставали, щоб було їм місце, де збільшуватися в об'ємі. І ось показую вам вже готовий результат. Можна смакувати так, можна розрізати впоперек і використовувати різну начинку. Гарно смакує з вершковим сиром, шинкою, відварною курячою грудкою або все, що у вас є в холодильнику та на ваш смак. Готуйте, нехай завжди у вас буде смачно дома.